Доброго здоров'я! Середина січня, зима черговий раз про нас згадала. І ми вас привели в зимову казку. Снігові мережива на кущах, на вітах сосен снігові шапки. Як же гарно! Навіть чоловік оцінив, яке чисте повітря в лісі і як тут гарно. І дуже жалкуємо, що не взяли собаку. Просто ми збиралися в зовсім інше місце з другої сторони селища і сумнівалися, що місцеві пси його там пропустять. А по дорозі, зважаючи на погоду, змінили маршрут. І як би тут добре почувався б Мухтар. <laughs> Набігався б по лісу від усієї своєї собачої душі. Але так вийшло. Нічого, посидить сьогодні дома. Оцю осику опасаємося, щоб не звалилася на нас. Ану, оцей пеньок нічого не їсть. Ніяких грибочків тут. Це що, придеться так усі пеньки прочищати? Не видно. Туди пройдемо. І тут грибочки не прокинулись. Зазвичай тут росте взимку глива помаранчева. Мабуть, ми ще рано. Грибочки в цьому місці ще сплять. Ще пройдемося. Повалені дерева є, і їх багато, і високі пні отам є. Але грибочків не видно. Може, їх просто не видно, сніг прикидав. Видно лише красу. <laughs> Ото я себе відчула на місці людей, яким зустрічається отака здорова собака, як наш Мухтар. Він тільки що підбіг до мене, облизав, стрибнув на мене. Я злякалася, крикнула, чоловік сполошився. Нічого поганого не відбулося, слава Богу. Собака мисливська, з довгими вухами, породиста, красива, сильна, Ну нічого, <laughs> трошки злякалася, але все вже в минулому. <laughs> Буду знати таку собаку. <laughs> Чоловік сміється. А пробиралась я до цих остовів дерева, осики. Як пробиралася, так і піду назад. Що там? А, там, видно, хазяїн свище собаку. Не хазяїн не розраховував, що тут ще хтось ходить по хащах, ні собака. Вони думали, що вони тут одні на свободі, а тут ми ще шукаємо гриби. Віднаходимо лише зимову велич лісу. Перебираємося ще на одне місце. Понизу, по дорозі, тут по весні все затоплене. А обабіч дороги ольшинник. І що цікаво, вільхи тут ростуть букетом. Он там яскравий приклад. Аж раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім разом. Це приклад такого куща. <laughs> А їх тут багато. Що вільхи ростуть з одного місця, то це їм притаманно. А от що берези кущем виросли, то це дуже дивно. Ви таке коли-небудь бачили? <laughs> Я вперше. Берези виросли на 5 стовбурів. 1, 2, 3, 4 і п'ятий обрубаний. Дивина! Як вони відігнулися. <laughs> Точно розеткою <laughs> з одного місця в різні боки стовбури пішли. Цікаво. Кущистий куточок лісу, ще он там берези кущем виросли. А це горішник, йому сам Бог велів разом рости, і там горішник. А там знову берези з одного місця, тільки вже не на 5 стовбурів, а на 2, на 3. Щось тут цікаве відбувається. <laughs> Чоловік запримітив ольшину на 3 стовбури. <laughs> Бачите, не хочеться говорити, що це аномалія, а просто цікавинка ось така. Можливо, ґрунт жирний якось вплинув. Під вагою снігу гілки нагнулися, утворили арочки. Романтичні. Наша ціль – горельник, як чоловік каже, колись цей ліс горів, залишились обгорівші пеньки, і на них можна інколи знайти гливу. Чоловік уже дав свій вердикт – жодного гриба. Але я подивлюсь, походжу, залізу в хащі, обдивлюсь пеньки. По прогнозах було сонце, але по факту сипле сніг. Сніг і за шиворотом у мене через кущі ломилося, але гливу таки знайшла, і це питання вже не харчів, а просто азарту. Свого добилася. Правда, якість у гливи плачевна. Отам друзочок пару. Я за ними і тягтися не буду. А ось цю меншеньку спробую зірвати. Хай буде. Дарма чи що я з такими трудами її шукала. Гливу то я збила, але вона ще гіршої якості, ніж я гадала. Отаке. Там ще є друзочка, але вона, мабуть, така сама.
Вон вона є.
Ідемо далі. Ай, не збивай її.
Та на що вона?
Вона негодна. Не можу отямитися, як же гарно зараз в лісі. Спочатку вчора був дощ, намерз на гілках, а зверху впав сніг. І зробив, витворив ось такі снігові мережива. Дуже гарно. Як добре, що ми пішли сьогодні в ліс, прогулялися, подихали сосновим повітрям.
Прекрасно. Більш-менш ми ось такі високі пеньки, сухі дерева обдивилися. <laughs> На більшості з них лише трутовики, а то вони і взагалі голі. Закомандувала я <laughs> йти в обхід оцією дорогою до дороги додому. Вона не дуже легка, тому що налипає сніг на колеса і не можна тягти. Але я тут побачила гливу, і вона таке, як добра. В надії тій, що тут так само багато остовів дерева, і на них можуть рости гливи. Подивіться, яка свіженька. <laughs> Таки ми знайшли гриби. А оці, вони чорненькі зверху, чи то від води. Вони добрі. Гляньте. Оцей залишу, а оці зберу. Боже, уже без ніякої мети <laughs> знайти гриби. Брели додому, ну не брели, <laughs> а йшли додому. І таки наостанок у нас є сьогодні вечеря. Ми любимо ось такі лісові гливи. Таки грибний бог над нами змилостивився. Чоловік, звісно, не радий. Там він бореться зі снігом на колесах велосипеда.
Знову звертаємо увагу на дерева кущами. Ось тут сосна кущем. Яка ж вона гарна, яка вона розкидиста. На раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. <laughs> Щонайменше на 10 товстих гілок, а основа стовбура цільна. <laughs> Зразу розділяється на два, потім кожен стовбур ще на два, а ближче до крони <laughs> взагалі кущиться. Заглядаю на всі опалі і обрізані колоди, і на всі пеньки. На цій колоді лише флебія, трутовик, такий, як тісто. Ось флебія внизу торця колоди.
Колись на остові цього дуба росли гливи, а зараз перехопив ініціативу трутовик. І чи який швидкий всівся на глив'яному остові. Ага, гливки такі є з іншого боку. Маленькі, чудовенькі. Ось тут щось ні, то не глива. Може, пізніше цей високий дубовий пеньок видасть гриби. Цікаві нам. Аж коли небо вияснюється, хоче виглянути сонечко, тоді, коли нам уже пора додому.